Мрії дітей у подарункових коробках. Тринадцятий рік поспіль благодійний фонд «Карітас» допомагає здійснити мрії дітей зі всієї Хмельниччини. Цьогоріч вдалося зібрати близько тисячі подарунків. Листи чудотворцю діти писали особисто. Кожен із них переповнений бажанням якнайшвидшої перемоги. Але за гарну поведінку просили смаколиків та найнеобхідніших речей.
Я хотіла собі дуже сильно повербанк, того що мій телефон не тримає зарядку, і я дуже розумію те, що це зима, можуть бути виключення світла, а в мене є дистанційне навчання, яке я не хочу пропускати.
Спортивний костюм. Щоб війна закінчилась.
Кожного року запит дітей змінюється. На це впливає розвиток сучасних технологій, освіти і навіть повномасштабне вторгнення.
Цьогоріч діти дуже багато хочуть книжок. Багато пишуть цікаву книжку, книжку для підлітків. Там ті роки трошки було менше. Ну, звичайно, традиційно є одежу, вони просять одежу, просять взуття, просять різні настільні ігри. Ну і, звичайно, зумовлено це часом, що діти і просять ті засоби для навчання, наприклад, безпроводові лампи, навушники вони просять, просять павербанки, те, що вони могли гарно і якісно навчатися у школах.
Цього року українці вперше святкують День Святого Миколая шостого грудня. Священнослужителі кажуть, такі зміни в календарі дають можливість приблизитись до європейського суспільства.
Дякувати Богу, ми в Україні, Українська церква виправили цю помилку щодо календаря, оскільки ми завжди запізнювалися на тринадцять днів. І тому цього року ми справді святкуємо свято Миколая, як і свято Різдва будемо святкувати двадцять п'ятого грудня з цілим християнським світом. І тому це, скажімо, дуже важливо і для нашої України, яка бажає увійти в Європейський Союз, об'єднатися з Європою. І тому це святкування справді це великий такий знак нашого такого духовного розвитку нашої України.
Дати можуть змінюватися, а от традиції – ні. Головне, що Святий Миколай залишає чемним діточкам під подушкою подарунки, тому це чудова мотивація, яка працює кожного року. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».